Друзі, усіх вітаю! Сьогодні 30 жовтня. Дзвонив до експортера, говорив по 60 гривень. Ну, звичайно, мала ціна ж на теперішній час. Говорив, що з листопада повинна ціна трошки підрости. Будуть поставки грошей з Європи, будуть замовляти мед. Якщо це відбудеться і будуть нас замовляти мед, то ціна повинна трохи зрости. Якщо ціна не підніметься в листопаді, то прогнозую, що взагалі десь аж після Нового року буде щось ясно з ціною. Зараз у нас така ситуація тяжка в країні. Будемо чекати, будемо сподіватися на щось краще. Будемо терпіти. Все-таки нам тут добре. Нашим хлопцям і дівчатам там в окопах, звичайно ж, набагато гірше. Тому ми ще тут живемо як в шоколаді, можна сказати. Я особисто ні на що не жаліюся. Я вдячний кожному захисникові і кожній захисниці за те, що зі мною все добре. І я маю змогу працювати і любити свою дружину і дітей. Тому ціна на мед для теперішнього часу — це другорядне питання. Будемо чекати, будемо сподіватися, що в нас все вийде і все буде добре. Ви були на каналі Життя Пасічника. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Слава нашим захисникам! Слава Богу! Слава Україні!